Дубінський агент російських спецслужб, одіозний нардеп працював на воєнну розвідку Росії. Про це свідчать дані, які вдалося зібрати СБУ. Відомо, що Дубінський працював під позивним «Буратіно». До злочинної групи разом з ним також входив екс-нардеп Андрій Деркач, який напередодні повномасштабного вторгнення РФ втік за кордон. Разом з ним Дубінський, до слова, розповсюджував фейки про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори у США у 2019 році. Також до групи входив колишній прокурор Костянтин Кулик. Він мав позивний «Птічка» і наразі переховується від правосуддя за кордоном. Основним завданням цієї організації було розхитування ситуації в Україні та дискредитація нашої держави на міжнародній арені. За це учасники угрупування отримували гроші, а фінансування цієї мережі оцінюють у понад 10 мільйонів доларів. Усім учасникам ворожого угрупування і Дубінському у тому числі оголосили підозри за державну зраду. Розслідування у цій справі триває, зловмисникам загрожує до 15 років тюрми з конфіскацією майна.